Доброго дня, малята! Послухайте вірш українського письменника Тараса Григоровича Шевченка "Тече вода з-під явора". Тече вода з-під явора яром на долину, пишається над водою червона калина, тече вода із загаю та попід горою, хлюпочеться качаточка поміж осокою. А качечка випливає з качуром за ними, ловить рязку, розмовляє з дітками своїми. Давайте з вами намалюємо тих каченяток, про яких йдеться в вірші. Дітки, малювати ми будемо за допомогою картонних втулок. Беремо втулку і жовту фарбу вмочаємо і ставимо відбиток посередині аркуша. Це голова каченяти. Знову повторюємо дії. Ставимо поряд відбиток, це тулуб нашої качечки. Тепер беремо жовтий олівець і розфарбовуємо наших каченят. Малюємо очі, дзьобик. І крильця. Блакитним олівцем або синім малюємо водичку, по якій будуть плавати наші каченята. Ось такі каченята в нас вийшли. Ви молодці!